З минулої суботи вартість проїзду в одеських маршрутках піднялася до 3 гривень. Оскільки про майбутнє подорожчання проїзду було відомо заздалегідь, одесити спокійно сприйняли неприємну звістку. Хоча дехто поки за звичкою простягає водіям 2,50.
А для меня это вообще было неожиданно. Была маршрутка 2,25, но она тоже стала 3. Но я вчера читал, да, что они еще хотят дороже, но это, мне кажется, уже будет чересчур.
Водії маршрутних таксі говорити на камеру відмовляються, але зізнаються, що городянам слід готуватися до подальшого підвищення тарифів. Кажуть, проїзд подорожчає до 3,54 гривень, залежно від цін на паливо. А з ним ситуація і справді непроста. На одеських заправках дизельне коштує 14 гривень і вище. Тому таке незначне підвищення за проїзд називають пожежним заходом. У одеситів своя думка з цього приводу.
Цены, конечно, увеличились, это печально, потому что, в общем-то, жизнь стала еще дороже, а зарплата никак не повышается.
Ожидали больше, но, наверное, скорее всего, будет еще больше. Бензин же. Ну, плохо, конечно. А что делать? Жизнь дорожает.
Тим часом ціни потихеньку почали піднімати й перевізники, які працюють на внутрішньообласних маршрутах. Тепер за поїздку в Ізмаїл доведеться заплатити 100 замість 75 гривень, в Іллічівськ – 12 замість 10. Незабаром ціна на проїзд підніметься і у маршрутному таксі в напрямку міста Южне.